Зробили для діток майданчик спортивний.
Пасічна під пильним оком міського голови. Під час традиційної інспекції перевірили двори, дитячі майданчики та прибудинкові території. Розпочали маршрут із серця мікрорайону вулиці Галицької.
Подивилися благоустрій на цьому районі. Зараз розпочинаються роботи, де є обласна субвенція міська біля гуртожитку на вулиці Галицька, 124, двір, ремонт.
Один з головних об'єктів уваги – новий спортивний майданчик біля будинку на Галицькій, 126. Його облаштували на прохання учасників бойових дій та дружин зниклих безвісти, щоб діти мали безпечне місце для ігор і занять спортом.
Ми сьогодні на Пасічній, тут майданчик, хлопці просили, учасники бойових дій, родини пропавших безвісті, тому зробили для діток майданчик спортивний. Зараз думаємо, як хто буде утримувати, щоб тут постійно були діти.
Під час інспекції перевірили благоустрій і вулиці Тролейбусної. Мешканці зверталися до міського голови з особистими питаннями, а серед іншого попросили зробити акцент на облаштуванні понижень уздовж вулиці.
За результатами інспекції міського голови було дано ряд доручень профільним департаментам, відділам, зокрема в частині доступності. Дуже важливо це напроти базарчику на Тролейбусній. Дуже важливо зробити пониження. Зараз це дуже актуально, тому що збільшується кількість людей з інвалідністю, і ми повинні вживати всіх заходів, щоб їм було зручно і доступно.
Комунальні служби також перевірили стан зелених зон і дворів.
Ну, сьогодні дивилися, в принципі, в загальному прибудинкові території, дивились майданчики, оскільки в Пасічній їх теж досить багато. Були на одному з наших будинків, який перебуває у нас в управлінні, це гуртожиток Галицька 134, там зараз будуть розпочинатись ремонтні роботи прибудинкової. Ну і в загальному взагалі подивилися на стан, тому що зараз є проблема з листям, тобто двірники прибирають і от є певні, скажімо так, нюанси, які треба виконати, поправити.
За результатами інспекції міський голова Руслан Марцінків дав низку доручень профільним керівникам, щоб оперативно вирішити звернення та пропозиції мешканців мікрорайону Пасічна. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.